Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Зараз ми розповімо вам абсолютно всі подробиці про гоночну модифікацію електромобіля Zeekr 001, який, звичайно ж, має приставку FR. Почнемо з останньої новини. Це авто стало на конвейер у місті Нінбо. На цьому заводі також виробляються цивільні версії ліфтбека Zeekr 001, електромінівену Zeekr 009 та моделі Jue 01. Це спільне перше авто від СП, створеного Geely та Baidu. Гоночний електромобіль продається в Китаї за ціною 769 тисяч юанів або 105 тисяч доларів. Чи готові ви заплатити за таке потужне авто з лімітованим випуском? Zeekr 001 FR став найшвидшим китайським серійним електромобілем на міжнародній трасі Чжецзян. Фінському автогонщику, чемпіону світу Формули 1 у 2017 році Кімі Райконену на спецверсії моделі 001 знадобилась 1 хвилина 37 секунд та 41 тисячна секунди, щоб перетнути трасу завдовжки 3,2 кілометри. Ще Zeekr 001 FR брав участь у тесті Track Lap Time, організованому Shanghai Case Motorsport. У рамках цього заходу тестується швидкість серійних автомобілів з 2018 року, та на даний момент у його заліку 125 моделей. У трійку кращих увійшли Ferrari F90 Stradale, Ferrari 488 Pista і Porsche 911 Turbo S. Траса Чжецзян, яку часто називають китайським Нюрбургрінгом, вважається однією з найскладніших трас у країні, яку відкрили у 2016-му. Її подолання відбувається проти годинникової стрілки. Траса складається з 16 поворотів. Різниця між найнижчою та найвищою точкою 22 метри. Ширина дороги 12 метрів. На трасі проходили серії TCR Asia і China, чемпіонат China GT Championship, Touring Car Master Challenge, Азіатська формула Renault, GT Asia Series та інші. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua.
Автобренд Denza повідомив, що 100-тисячний мінівен D9 зійшов з конвеєра. Це сталося наприкінці вересня. Варто зазначити, що 100-тисячне авто побачило світ через 11 місяців з моменту запуску конвеєра в серпні 2022-го. Автовиробник Denza, який належить BYD, випускає 8 модифікацій цієї моделі. З них 3 – це батарейні версії і 5 гібриди, що підключаються. Їхній ціновий діапазон від 336 до 466 тисяч юанів або від 47 до 65 тисяч доларів. У моделі Denza D9 є й інші рекорди. Наприклад, вона посідає перше місце в категорії мінівенів класу преміум, а саме з ціною понад 300 тисяч юанів або 41 тисяча доларів. І так 8 місяців поспіль з початку 2023-го. Довжина мінівена незалежно від типу версії 5 метрів 25 сантиметрів, ширина 1 метр 96 сантиметрів, висота 1 метр і 92 сантиметри. Шасі з колісною базою 3 метри 11 сантиметрів та незалежною пружинною підвіскою. Залежно від комплектації передбачені колеса діаметром 18 чи 19 дюймів. У базовій комплектації є електропривід зсувних дверей і дах з люком в передній частині і великою панорамною секцією ззаду. Плагін-гібридна версія авто має на борту бензиновий ДФЗ потужністю 139 кінських сил та електромотор потужністю 170 кВт або 231 кінська сила у передньопривідної версії, або два електродвигуни загальною потужністю 215 кВт, або 292 кінські сили у повнопривідному варіанті. За рахунок накопичених електронів у батареї запас ходу у плагін гібрида може бути 50, 98, 180 та 190 км. Загальний запас ходу за рахунок батареї та паливного бака до 1040 км. Батарейна версія цього авто може бути як з одним переднім двигуном потужністю 230 кВт або 312 кінських сил, так і з двома електромоторами по одному на осі загальною потужністю 275 кВт або 374 кінські сили. Запас ходу згідно з методикою CLTC у моноприводного авто 620 км та 600 км для модифікації з повним приводом. Denza D9 має 7 місць у салоні. На другому ряду встановлені два роздільні крісла, а на третьому ряду тримісний диван. Для обробки використана шкіра. В топ-версії це італійська напа. Є вставки під дерево та контурне підсвічування салону. Паспортний об'єм багажника від 410 до 570 літрів. На передній панелі встановлений екран приладів діагоналю 10 дюймів. Є також проекційний дисплей та центральний тачскрін медіасистеми.
Він витягнувся майже на 16 дюймів. Найдорожча комплектація пропонує крісла другого ряду з електроприводом, підігрівом, вентиляцією, масажем та відкидними підставками для ніг. Для керування ними в підлокітниках встановлені сенсорні дисплеї. Плюс перед сидіннями другого ряду є два монітори діагоналлю 13 дюймів кожен. Якщо говорити про плани, то 2024-го під брендом Denza вийде ще три позашляховики, два мінівени і три седани. Можливо, це будуть модифікації існуючих версій у випадку з кросоверами або мінівенами. А ось седанів в лінійці цього виробника зараз немає, а значить, це будуть повністю нові моделі. Компанія Denza створена як спільне підприємство Mercedes-Benz та BYD ще в 2010-му. Кожен акціонер мав по 50% акцій. За понад 10 років нечисленні моделі бренду не підкорили ринок. Тому 2021-го німці скоротили свою частку в СП до 10%, продавши акції. Тому фактично, якщо зараз говоримо Denza, то маємо на увазі компанію BYD.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи, а в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.